Добрий день, сьогодні отримали телефончик Samsung, будемо розблоковувати через Talkback. До Wi-Fi ми підключилися.
Press both side and volume up keys.
Натискаєте одночасно гучність вверх і включення. Ще раз натискаємо.
Talk back on.
І ми попали в Talkback.
Up. Close. Close tutorial. Close. Allow talk. Wi-Fi.
Проводимо пальцем ось так.
Choose a Wi-Fi while you use voice.
Приймаємо і кажемо Google Асистент. Вибираємо клавіатуру
Type mode. Tap to dismiss assistant.
і виключаємо наш Talkback. Не спрацювало, ще раз проводимо пальцем.
Wi-Fi. Use
Google Асистент. І виключаємо Talkback.
type mode button.
Так само, так як ми включали.
Screen off. Screen on. Type mode button.
Не виходить з першого разу, у нас нічого страшного.
Double tap. Talk back off.
Набираємо Open YouTube або просто YouTube, підтягнуло нам додаток. Тепер заходимо в налаштування, Pro і політика Google. І ми попали в Chrome. Заходьте на сайт B K Smartphone і вибираєте Galaxy Магазин. Ми все робимо на англійській мові. Чому? Бо Talkback дуже погано працює на українській. Просить оновити, тому оновлення треба зробити обов'язково. Поки йде завантаження, не забуваємо підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Знову відкриваємо, ще не оновився додаток, просить трішки почекати.
Пишемо ланчер і завантажуємо. Обов'язково вам треба ввести свій обліковий запис або по-новому зареєструватися. Вводимо пароль, приймаємо політику і продовжуємо розблоковувати наш телефончик. Поки йде завантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку, буду вам дуже вдячний. Запускаємо наш ланчер, заходимо в Chrome і програмки я вам лишаю на Мега, ви їх собі спочатку підготуйте, тобто завантажте на свою хмаринку і повторяйте все так, як у мене на відео. Ввели ми логін і пароль. Посилання на ці програмки шукайте під відео.
Так, завантажили ми наших два додатка. Тепер заходимо в завантаження. І вам треба п'ять разів їх запустити. Вони у вас не встановлюються, але ви все одно їх намагайтеся встановити. Достатньо п'ять разів. Ми зробили шість на всякий випадок. Кожен по три рази. Закриваємо наш Chrome і заходимо тепер в Galaxy Store. Нам треба скачати провідник. Так, запускаємо наш менеджер файлів, завантаження і встановлюємо перший додаток. Як бачите, з першого разу у нас все спрацювало. Відкриваємо. В встановлених програмах включаємо сповіщення. Як бачите, шторка тепер працює і попасти в налаштування нам без проблем. Встановлюємо другий додаток. Не запускайте цей додаток. І переходимо в налаштування. Вибираємо файли та медіа, показати системні програми і шукаємо щойно встановлену програмку. Ось вона. І дозволяємо. Повертаємося до нашої встановленої програмки. Але перед тим обов'язково відключіть Wi-Fi. Запускаємо, приймаємо, включаємо Wi-Fi і чекаємо, коли він появиться в нас. Так, появився наш Wi-Fi, включаємо і активовуємо. Приймаємо.
Так, все добре. Тепер пишемо налаштування. Вибираємо Android налаштування, відключаємо і повертаємося назад. І вибираємо Samsung налаштування. Просто очищуємо кеш. Повертаємося назад і вибираємо будь-який додаток. Відключимо всі додатки, щоб швидше телефончик запустився. І як бачите, телефончик у нас розблокувався. Подивимося, яка версія у нас програмного забезпечення і що це за модель. І будемо робити заводські налаштування. Підвис наш трошки телефончик. Це у нас A двадцять один S і версія Android. Перевіряйте обов'язково перед розблокуванням. Усім дякую, що подивилися відео. Підписуйтеся на мій канал. До побачення!